В чому взагалі прикол грати, типу, з читами? Щоб що?
Це в кожного своє, кожен отримує задоволення по-своєму. Або заважаючи грати іншим, або, наприклад, виграти якісь призи. Тобто використовуючи чити.
Та ну мені здається, коли ти, я не знаю, виграв, ну 10 ти каток виграв, ну 20, ну 30. А ну в чому прикол?
Ні, ну в КС ти хоча б там, знаєш, там в стрічці рейтингу відображаєшся там цього прем'єру.
Клас. Надрукувати і в рамочку ото повісити собі над ліжком, і так ти зранку прокидаєшся такий.
Ну все. Да, надрукувати, рамочку повісити. Як там людина, яка там в топ-1 прем'єру, там 95% хедшотів у неї, щось 4, 4,61 КД.
Да. Мгм. І ти такий, та-да, віримо, віримо.
Да.
Ну, це просто дуже сильний гравець, який грає 12 годин.
Ну, да.
Ні, він грає 25 годин в одній добі.
Да. 25
Ну, та 25
25 годин,
годин за добу, да.
годин на він, ну все правильно.
да. І в нього все виходить.